Це був трагічний тиждень для Дніпропетровщини. Приліт вбив дворічну дівчинку. За 7 днів у громадах рашисти поранили 600 дітей. Загалом маємо 25 постраждалих від обстрілів окупантів. Агресор цілив по Дніпропетровщині ракетами, атакував дронами. Найбільше пошкоджень у Підгородненській громаді Дніпровського району. Там зруйновано житло людей, а також рятувальний підрозділ. Під ударом була і цивільна інфраструктура Нікопольщини, самого Нікополя, Марганецької громади. Також ворогом було нанесено удар і по Павлоградському району. Традиційно слова вдячності нашим оборонцям неба. Вони на цілодобовій варті, і минулого тижня ми маємо здобутки – збиті ракети та шахеди. Щодо укриття. Ворог не зупиняється і щодня продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Маємо зробити все, аби мешканці регіону змогли перейти у безпечні місця, коли сирена сповіщає про небезпеку. І президент, і начальник ОВА мають жорстку позицію з цього приводу. Всі захисні споруди повинні бути відкритими. Доступ для них для кожного повинен бути вільний. Минулого тижня робочі групи, до яких входять місцева влада, рятувальники, поліція, провели обстеження майже вже всіх укриттів нашого регіону. На жаль, є порушення серед, зокрема, і приватного сектору, підприємств. Тому ще раз закликаю поставитись серйозно і відкрити захисні споруди. Нагадую, що про незадовільний стан укриття ви можете сповіщати на гарячу лінію ОВА за номером 0800 505 600. До питання екології. В області продовжується нерест, а отже і обмеження на вилов риби. З початку квітня на Дніпропетровщині затримали близько 400 браконьєрів. Порушники завдали збитків державі більш ніж на 4,5 мільйона гривень. У них вилучили 1000 кілограм незаконно виловленої риби та близько 200 знарядь лову. Нагадую, що нерест в області буде тривати до 30 червня. За порушення штраф до 680 гривень. Крім того, додатково буде потрібно сплатити збитки за кожну виловлену рибину, а це від 1,5 до 5 тисяч гривень. Також, якщо буде завдана істотна шкода, штраф прийдеться заплатити від 17 до 51 тисячі гривень або обмеження волі на срок до 3 років. В пріоритеті ОВА підтримка військових. Минулого тижня запустили гарячу лінію допомоги ветеранам та їхнім родинам за номером телефона 0800 505 085. Вона працює по будням з 9 до 18:00. А ще комплексний сервіс «Я ветеран» у ЦНАПах. Він для захисників та їхніх рідних. У єдиному вікні об'єднали послуги. На сьогоднішній день вони включають близько 100 послуг. З часом їх перелік планується збільшити втричі. Допомагає і бізнес. 10 надпотужних фордів передали хлопцям, які захищають Бахмут. А в одному з медзакладів Новомосковського району завершують проект з розширення вже існуючого реабілітаційного центру.
Під ці потреби тут відремонтували відділення, закупили сучасне обладнання. Місцевих спеціалістів навчили з ним працювати. Звичайно, сьогодні маємо надзвичайну таку подію щодо Каховського ГЕС. Рівень води продовжує опускатися. На зараз він впав на 1,5 метра. Ситуація важка, але ми до неї готувалися. Є алгоритм дій, і без питної води мешканці Нікопольщини, Кривого Рогу, їхніх районів не залишаться. Всі ключові рішення прийняті на екстреному засіданні РНБО, яке скликав президент.